Раніше готували човники з баклажанів, але зараз набагато все простіше. Ми зараз приготуємо смачні дуже баклажани і не потрібно буде вирізати там човники і таке інше. Тому ріжемо баклажан ось такими довгими слайсами, десь шириною по одному сантиметру. Також робимо ось такі надрізи навхрест на кожному шматочку. Дуже гарно, що зараз не потрібно вимочувати баклажани, бо вони вже всі сорти йдуть без гіркоти. І це дуже класно. І ми трішки це все підсалюємо, не дуже багато. Потім залишаємо ці шматочки і робимо якби начинку. Беремо помідорчики і нарізаємо ми, ну, звичайними невеличкими кубиками. В принципі, тут немає дуже значення, воно все це буде запікатися. Просто поріжемо і все. Крім помідорчиків, нам ще потрібно буде сир і фарш. Тому, коли ми поріжемо помідорчики, ми потім ще нарізаємо сирочок. В мене просто так вийшло, що е, сир я взяла слайсами замість шматку, тому я його нарізала теж шматочками. Якщо ви берете шматочок сиру, то натирайте його на терці. Сир берете, який вам подобається, ваш улюблений. В мене гауда, він теж дуже гарно підходить по смаку. Я думаю, що ваш улюблений сир зробить е, свою справу в цій страві. Теж я нарізаю маленькими кубиками, щоб воно дуже добре перемішувалося з нашою начинкою. Фарш я брала індюшачий, можна брати курячий. Свинячий фарш теж можна брати, але дуже жирний виходить страва, тому я беру більш такий пісний або курячий, або індюшачий. І ось це ми тепер все змішуємо. Фарш, помідор і сир. Також сюди додаємо яйце. Фарш у мене було там пів кіло, пару помідорчиків, упаковочка сиру. Солимо, перчимо, додаємо ваші улюблені спеції, можна там італійські трави, прованські трави. І обов'язково часничок. Видавлюю я через часникодавку і все це дуже гарно перемішуємо, щоб воно рівномірно розподілилося все по начинки, і яйце гарно все розмішалося, тому розмішуємо гарно.
Тим часом, звичайно, я вже нагріла духовку до двохсот градусів. І тепер беремо деко. Я завжди простилаю його пергаментом, тому що так зручніше, потім пергамент зняв і нічого не потрібно мити. Такий лайфхак. Із пергаментом все, нічого не пригорає, все дістається дуже легко. Значить, на пергамент ми викладаємо наші шматочки баклажанів. <clears throat> Якраз у мене один великий баклажан розміщується на одному деко. Якраз розмістився так гарненько. І тепер на кожен шматочок викладаємо нашу начинку. Ну, у мене виходить десь дві ложки столові на шматочок. Гарно ми так розподіляємо по всій поверхні. І так по кожному шматочку. Ніякої олії, нічого не потрібно, воно не буде жирні оці баклажани, коли там запікають, чи олією збризкують, там, чи смажать в олії. Дуже не люблю такого жирного. Виходить просто і не сухо виходить, тому що там помідори і сирочок. А якраз то те саме, що ну, дуже класно. Ось обов'язково скуштуйте. Ставимо в духовку на двадцять хвилин. Розігріта була до двохсот градусів, нагадаю. І ось, будь ласка, це неймовірна смакота. Виходить соковита і смачна страва. Всім смачного!